Друзі, всім привіт! Це новий влог. Я трошки прихворіла, але я хочу зняти влог на цих вихідних. Перша наша перше событие. Перше я зробила ось такий манікюр. Мені зробила моя однокласниця і подруга. Зараз я роблю домашнє завдання, дивлюсь Мілскела. Да. І завтра і сьогодні буде круті дні, того що завтра ми йдемо в ліс. Буде круто, тому я сьогодні буду знімати трошки і завтра. Я вже зробила все Д З, зараз дивлюся "Величне століття" і попкорн.
The next day.
Три. Всім привіт!
Всім привіт!
Ми йдемо Соня, Маша, я і Уляна. Ми йдемо, ми йдемо в похід е, з нашим класом.
Я тут.
Тут, звісно, гавкають собаки, але нічого страшного. Соня, а ти можеш дати шапку показати? Дивіться, яку Соня шапку зв'язала. Така жабка. Вообще класно. Це який у нас краєвид. Потім, коли ми прийдемо, там буде дуже багато підсніжників, і я вам зніму, якщо вони, звісно, не перецвіли. Все. Прятки. Так, друзі, знайдемо. Давайте на моїх друзів. Ну, вон до Маша катається. А де наша Соня? Ну, Ляна, я ж з телефону, ну.
А тут, друзі, ми вже почали йти до нашої галявини з підсніжниками, тому що туди дорога у нас не близька, а туди треба трішечки пройти. Ми ось вже йдемо, там спочатку було е, поле, і потім ми йдемо, тут вже починається невеличкий ліс. Е, і, ту, і там буде такий гарний краєвид далі, ось така там земля, такі гарні краєвиди. Нам просто всім дуже сподобався цей похід. Ми в подальшому будемо старатися ще кудись ходити, але після того, як ми сходили туди, в мене дуже боліли ноги, тому дуже було складно, тому що ми пройшли двадцять кілометрів, щоб ми ви собі розуміли, а це ми вже коло цієї кринички, ми, до речі, там ще прибирали сміття, тому люди, не смітіть, будь ласка, тому що діти тоді збирають після вас сміття.
Маму не похожа, я на папу більше похожа. Саша, ми потім підемо.
Тут ще нам залишилося трішечки дійти, і потім будуть кадри, де, можливо, там, де ми будемо ще йти, он там моя команда йде, з якою ми ходили.
Все, папарацці.
Тут такі гарні дерева, це ми ходили зранку, але таке відчуття, як будто би це вечір.
Друзі, а далі йдуть у нас такі гарненькі проліски, вони занесені до червоної книги, тому, будь ласка, люди, не рвіть наші квіти, тому що, як ми збирали сміття, я знайшла букет зібраний, можливо, це хтось зібрав, щоб продати його, можливо, хтось для себе зібрав, там він навіть був перев'язаний такою, як резиночкою, тому, будь ласочка, не рвіть, будь ласка, квіти, тому що скоро, можливо, їх може не бути, і буде дуже шкода, коли ми не зможемо побачити ось цю, так би мовити, дірку, ну не дірку, прогалину в землі утворилась від річки, а це вже тільки що я вам показала підсніжники, дуже красиві, їх там дуже багато.
Я тобі казала, що їх тут дуже багато. Бережіть природу і не паліть траву. Чихати.
Це у нас, так скажем, як сказати, це у нас насіння комишів, вони дуже м'ягенькі, а ось це на, е, така там є такі озера, ну це не озера, а відстойники, кудись виливається сміття.
Ой, яке хорошеньке. Стейкуйте його. Подуйте всі разом.
Там, звичайно, не дуже приємно пахло, але ми не пожаліли і пішли туди.
Ну, відійди, відійди, бігом, бігом!
Ось так там багато ми накришили того, е, так сказати, насіння і там фотографувалися.
Не видно. Не видно.
А це ми вже йдемо назад з моєю командою. І зараз ми будемо прибирати сміття, але я не вам не буду показувати, як ми будемо його збирати, тому що, так би мовити, я його збирала. Тому бережіть природу. А це вода для корів наливають, е, наливається з джерела, і тоді, коли корова пасуться, вони п'ють цю воду.
А на полі у тому, яке ближче.
Залишилися в захваті від цієї подорожі, нам дуже все сподобалось. Ми ще залишалися на такий невеличкий пікнік, поїли, прибрали за собою сміття обов'язково і побачили косулі. Вони пробігали тим часом, як ми ходили, і побачили ми їх шість. Вони були трішки схожі на зайців, але то були не зайці, то були косулі. Тому природа дуже різноманітна і красива, її потрібно берегти, цінувати, щоб наші майбутні діти, майбутні внуки побачили її.